Спочатку в мене повний шок від цього відео, де рашист лайноїд Дворкін розказує, що у нього в Україні своя таємна агентурна мережа. Подивіться самі.
Ну, ось з кількома людьми, які зараз на території України знаходяться і з якими, як і раніше, залишаються дружні контакти та високе взаєморозуміння. Але зрозуміло, що вони багато чим ризикують, і тому ми спілкуємося тільки перевіреними каналами.
В той час, як в Україні летять ракети, зрадники спілкуються з рашкою по перевірених каналах зв'язку і отримують інструкції, як підірвати країну зсередини. А що ще чекати від рашистського рацирсу з його лідером Дворкіном, які, об'ївшись лайна, придумали, що Україна – це нібито велика сатанинська секта, яку потрібно знищити, і строчать методички, як зруйнувати будь-яку секту. Навіть якщо їм привиділось, що то ціла країна секта. Але в мене ще більше шок від того, що підтвердилось те, що дворкінська агентка все-таки руками руйнувала нашу державу зсередини. Громадянка України Ірина Кременовська, схоже, свідомо працювала на Росію, отримуючи кремлівські інструкції від Дворкіна. По його методичці вона створила Центр економіко-правових досліджень, ресурси «Вільне слово» та «Антисекта», та під виглядом великої експертки по сектах розпочала впроваджувати в життя кремлівські плани і, можливо, зливати необхідну інформацію. Фактично, вона стала рупором та інструментом Кремля і ініціювала переслідування тих громадян та організацій, що були невигідні Москві. Їй допомагав її прихвостень і відомий в Україні садист, який власноруч вбив більше тисячі бездомних тварин, Олексій Святогор. Проти них розпочато кримінальну справу за статтею 161 «Розпалювання ворожнечі». Але скільки їх там насправді у цій рашистській агентурній мережі, покаже слідство. Наші правоохоронці виловили цей щурятник, який у нас під носом розвів Кремль, прикриваючись захистом українського народу від сект, які сама ж зі своїм гуру Дворкіном і вигадувала. Клепала фіктивні експертизи від імені свого приватного центру досліджень та робила наклепи на українських громадян та організації, маніпулювала думкою правоохоронних органів та навіть лобіювала прокремлівські законопроекти. Думаю, як продовжать копати, то накопають ще на добрий десяток статей і на 111-ту – державна зрада точно. Головне, щоб усіх пацюків відловили, щоб рашка не пхала свого гімнистого писка в наші внутрішні справи.